Ну, типу, дуже складно сказати, типу, що ми пили пиво і такі: вау, а давайте займатися стендапом. Це все одно, що Маск пив би пиво і такий, ну давайте. Це насправді в Рівному почало починатись, типу, вже доволі таки давно, більше 7 років тому, але, ну, в певний момент український стендап, по суті, по великому рахунку, нікому не був потрібен. Він був от собі, знаєш, типу, таким <laughs> самоутворенням, типу, художня самодіяльність, щось типу того. Після 24-го, на жаль, так сталося, що тільки після от таких от критичних подій люди такі, так, ну від цього ми відмовляємося, треба шукати якусь альтернативу. І всі такі, вау, то в нас, виявляється, коміки є якісь. Стендап – це завжди був жанр, в якому кажуть правду. Це можливість, і знову ж таки, посмійся над умовно якоюсь проблемою, типу, і це вже перестає бути як такою проблемою. От в той період було прям максимально багато спільного. Всі переживали максимально однакові подібні емоції. І через те стендап, типу, який це обжартовував, висміював, він так і залетів. Люди були готові якось трошки відволікатися, типу, але ну давайте поєднувати приємне з корисним, типу, якщо відволікаємося, то давайте допоможемо.
Якщо брати наш стендап-клуб, я б його назвав би столицею волонтерського стендапу. Тому що я рахую, що якщо ми не найбільше, то ми от в трійці, в четвірці лідерів по стендап-клубам, які найбільше допомагають військовим. Що буде далі, не ясно. Але я впевнений, що наші коміки абсолютно нічим не відрізняються, але в деяких аспектах смішніші, ніж більшість тих, кого звикли бачити на екранах. Я до цього року ніде за межами міста Рівного саме зі стендапом не виступав. Тут на місці виключно для себе. Бажання було якось допомогти морально, бажання було, щоб люди відволіклися від постійного перегляду новин, від постійного переживання.
Я так розумію, що всі стендапери, які тут у нас є, вони стендапом не дуже <laughs> можуть заробляти. Ну, тобто мається на увазі, що за стендап не проживеш.
Під час війни точно. Якщо не враховувати війну, і якщо над цим працювати так, як над любою іншою роботою, приділяти цьому мінімум 6 годин в день, писати жарти, вибирати жарти, продавати себе як медійну особистість, то все одно ні. <laughs> Це таке дуже, дуже хороше хобі, яке в перспективі може виплисти в основний заробіток. Але на даному етапі це точно не заробіток.
Чогось.
Я про стендап взагалі чисто випадково дізнався. Я сидів в барі з другом, випивав і побачив мікрофон і запитав, що це. І каже, стендап. Я такий, в нас є стендап. Мені просто скинули сторінку хлопців, і я підписався і написав їм, чи можна прийти. Вони такі, звісно. І я прийшов, Он Паші Євчуку, здається, першому прочитав якісь жарти, і він каже, все, приходь, типу, відкритий. Я почав якраз в карантин, там майже не було виступів, потім закінчився карантин, почалась війна, і, грубо говоря, з початком війни вже почали так плотно виступати. Я майже не знаю коміків України. Для мене перші коміки, з якими я познайомився, це якраз наші хлопці. І я іноді в деяких планах прям рівнявся на них. І ну, я крутіших хлопців не знаю, наприклад. Половина мого матеріалу буде про те, що я з села, наприклад. За це зацепився і просто пишу про це. І далі про якісь свої переживання. І все. Якщо вийде так, що ми почнемо після війни, наприклад, заробляти стендапом, ну, я буду радий цьому.